Отже, цього тижня російські окупанти змінили фокус своїх атак і заявляють про те, що під ударом опинилися військово-повітряні бази Збройних сил України. Що ж насправді відбувалося і як відділити правду від фейка, будемо розбиратися далі. Отже, цього тижня російські пропагандисти розмістили низку медіа, які нібито були зняті над кількома українськими аеродромами. Втім, офіційна реакція З С У не забарилася. Черговий раз російські джерела поширюють ІПСО стосовно того, що нібито було завдано удару по позиціях української авіації і нібито було знищено низку українських літаків. Що ти думаєш з цього приводу?
Ну, по-перше, що мені не сподобалося одразу, що у нас дуже багато медіа і телеграм-каналів не тільки публікували дані, посилаючись на те, що публікує російська пропаганда. І я думаю, що мета якраз ось цих дронів, які залітають, це інша проблема, звичайно, з якою треба боротися, які знімають, це ніяке не коригування. Що їм коригувати, якщо їм відомо про ці авіабази, їм там деяким по сто років. Вони весь радянський період були, куди їм коригувати? І воно все давно скориговано. Питання в тому, що якраз ці дрони хочуть знімати пропагандистську картинку, і вони десь досягають, на жаль, мети, тому що у нас це підхоплюють, у нас це потім транслюють, у нас це тиражують. На жаль, як мені здається, дещо спізнюється у нас офіційна реакція, треба десь, ну, скажімо, швидше реагувати, тому що поки йде наша реакція, ворог уже це все закинув і нас це вже, на жаль, понесли. А от, що ж відбувається насправді? По-перше, дуже багато фейків щодо того, що перебільшується реальний стан справ, що там в Миргороді знищили велику кількість літаків і так далі. А в Миргороді насправді на стоянках стояли літаки, які вже давно стали фактично, ну, таким металобрухтом, і вони були приманкою для ворожих ракет. Хоча є повідомлення про те, що все ж таки один діючий літак міг бути ушкоджений, Су двадцять сім, на жаль, це втрата. З іншого боку, як воювати без втрат, я теж не бачив ще таких книжок і підручників, які б це написали. Можливо, хтось пояснить, хто дуже критикує так само повітряні сили і інших, як це можна робити, я не знаю. Але проблема є комунікаційна. В той же час я не бачу проблеми великої практичної, тому що, як уже було заявлено командуванням повітряних сил, елементи пасивного захисту, там же ж не тільки літаки, там же ж система П П О, те, що поширюють по Одещині, і це макети. І добре, що такі макети розставляються, приманки. За оцінками української розвідки, десь близько двадцяти ракет «Іскандер» Росія виробляє на місяць. Отже, ми прекрасно розуміємо собі, що якщо Росія витратить три-чотири ракети, просто впусту знищивши недорогі макети, це добре, це теж результат. З іншого боку, я думаю, що нам треба бути готовими до тих тенденцій, що ворог буде пробувати атакувати все більше наші аеродроми.
На підході еф шістнадцять, принаймні про це постійно говорять наші партнери, що от-от, і підтверджують це. Ну і відповідно до цього, я думаю, що вони будуть концентруватись на аеродромах і на позиціях П П О. Тому виклики дуже серйозні. Системи П П О, аеродроми і енергетика – це під ударом на тлі того, що нам просто ще не вистачає систем для того, щоб все захистити, особливо від балістики. Росія буде намагатись цим скористатися, тому нам треба відділяти, як мені здається, те, що є, може бути реальна проблема, яка стосується боротьби з розвідувальними дронами, над цим треба працювати. Як? Я остаточної відповіді ще не бачив, тому що і так зусилля докладаються, але, вочевидь, просто потрібно більше засобів. І друге, від інформаційного ось цього ефекту, який розноситься про те, що, мовляв, дивіться, як все погано. Не треба вестися на це, як мені здається. Тому що Росія, на жаль, обігрує нас дуже часто саме в інформаційних операціях і, на превеликий жаль, робить це іноді досягаючи ефекту. І ось ці атаки, вони це продемонстрували.
Ці атаки, очевидно, будуть тривати, незважаючи на те, що росіяни не досягають жодного успіху сьогодні, на сьогоднішній день стратегічного, і всі західні воєнні експерти сходяться на тому, що коли росіяни говорили про так званий великий літній наступ, ну от, власне, ці потуги, які вони сьогодні демонструють, це і є максимум на сьогоднішній день їхніх спроможностей. Очевидно, що вони продовжують вести війну не тільки на полі бою, але й в інформаційному полі. Для них важливо створювати картинку, в першу чергу, для свого громадянина і для своїх союзників. Знову ж таки, росіяни, як про це повідомляли західні медіа, могли отримати балістичні ракети, в тому числі від Північної Кореї, ну і продовжують отримувати ударні безпілотники з Ірану. І це банальним чином їм треба пояснювати, списувати, показувати своїм союзникам, мовляв, ось ваша отримана зброя, ось вона була реалізована.
Але я сподіваюся, що там вибори в Ірані відбулися. Прийшов кандидат, якого називають прозахідним. Подивимося, як це змінить політику. Можливо, для росіян будуть негативні новини. Хотілося б це вірити.
Ну, прозахідний кандидат, мені здається, що це звучить як оксиморон в випадку з Іраном, але те, що там тенденція, але те, що там тенденція, скажімо так, втоми е, значної частини іранських виборців від режиму Хаменеї, вона абсолютно очевидна, тим більше, що він уже дуже літній, фактичному лідеру цієї країни аж вісімдесят п'ять років, і зрозуміло, що навіть фізично, якби він хотів керувати цією країною, він все одно не зможе.
Але там таки є.
Принаймні, певний тренд до змін цього тижня окреслився. Але дипломатію, яку здійснює прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан.
Дійсно, Віктор Орбан, угорський прем'єр-міністр, здійснив візити до України, а потім і до Росії. Треба додати, що Віктор Орбан при цьому зняв таке голлівудське кіно щодо цих поїздок, дуже таке ефектне, потужне. Ну і після цього, взагалі, після візиту до Києва і до Москви, Угорський міністр закордонних справ Сіярто написав про те, що чекайте, нехай вся європейська дипломатія пристебне ремені безпеки, оскільки буде таке. І от восьмого липня ми побачили, це ж таке візит Орбана до Пекіну. В принципі, мабуть, для багатьох очікувано після таких анонсів, куди ж він ще міг полетіти. Далі він, звичайно, полетить на саміт Вашингтон, це зрозуміло, там він має бути на саміті НАТО. І от моя думка така, я скажу, що я позитивно сприймаю візит Орбана, тому що вперше за багато років він приїхав. Для мене це добре. Те, що, що ще позитивно я оцінюю, мені так було приємно чути, коли прес-конференція, і ми чули не тільки про угорські школи на Закарпатті, а нарешті почули про українські школи в Угорщині. Це теж важливий момент. Про договір про співробітництво. Але так само, і тобто я оцінював цей візит добре і зрозумів, що Орбан десь відгукнувся на ідею стати посередником. Але що побачив потім, звичайно, розчаровує в тому сенсі, що Орбан обрав посередництво між е, е, Пекіном і Москвою. І він обрав сторону. Взагалі, мені здається, що ось ці поїздки, вони свідчать, це якась от оксюморон дійсно. Я не розумію, що це. Таке враження, що оживає якесь пострадянське чи радянське минуле. Тому що Орбан, людина, яка головує в Є С, зовсім не проконсультувавшись ні з Брюсселем, ні з ким, консультується з Москвою і з Пекіном. І це свідчить про якийсь от наратив ось це і, і про орієнтованість на Схід. Хоча подивимося, що буде в Вашингтоні, можливо, він домовиться з Трампом. Я думаю, він хоче йому сподобатись як провідником інтересів в майбутньому. Тому думаю, що цікаво буде. Ну і, звичайно, твоя думка щодо цього, наскільки Орбан взагалі в силах стати посередником? Що він може взагалі в цьому? І чи може він?
Ну, я тут е, не погоджусь з тобою, виступлю адвокатом диявола, не є фанатом е, Віктора Орбана і його популістичної позиції, але е, я принаймні маю пояснення, чому саме таку персону, багато ким, яка вважається токсичною, не підходящою для цих перемовин, багато обурюється і ставить собі питання, мовляв, навіщо політик з такою репутацією зараз відроджує дух Генрі Кісінджера, якого теж, до речі, він нещодавно помер в віці сто чи сто один рік, теж була, м'яко кажучи, не зовсім, скажімо так, приємна репутація. Так, він входить до ікони світової дипломатії, багато хто, скажімо так, вважає, що його методи спрацювали, але ж за великим рахунком це була надзвичайно цинічна дипломатія. Згадаємо, уже відволікаючись, будучи євреєм за походженням, Генрі Кісінджер, тим не менше, дуже жорстко ставився до держави Ізраїль. В нього був особистий конфлікт з Голдою Меєр, який він прямо казав, що Америка не буде втручатися в будь-якому чином в близькосхідний конфлікт. І він навіть заважав Голді Меєр отримувати допомогу від союзників. Але він виступав як американець, це була його позиція. Так от, що стосується Орбана, Багато хто каже, що, мовляв, він абсолютно не підходить для цієї позиції, мовляв, Орбан занадто, очевидно, обрав собі сторону, але давай подивимось на цю історію з іншого боку. Є багато західних політиків, лідерів, які не можуть собі дозволити розмовляти з Путіним або висловлювати симпатію по відношенню до нього. І що вони тоді роблять? Тоді вони випихають такого, як Орбан, кажуть, слухай, тобі вже нема що втрачати, в тебе вже репутація гірше нікуди, в тебе надзвичайно погані натягнуті відносини і з Вашингтоном, і з Брюсселем. І якщо ти поїдеш, так, тебе закидають гнилими помідорами, але ніхто не здивується, бо ти вже такий, ти такий поганець. І тому, я до чого веду, що цинічний погляд е- реалполітик полягає в тому, що багато західних політиків, які не можуть собі дозволити прямого контакту з Путіним, але хотіли би, щоб цей процес мирних переговорів зрушив, вони зацікавлені в тому, щоб такі, як Орбан або інший токсичний політик, виступив таким фронтменом цих переговорів. Мовляв, це ж не ми, це він. А якщо раптом щось вийде і почнеться процес, тоді вони скажуть, ну бачите, ну так от виходить, що щось починається.